Дорогі наші захисники і захисниці України, вітаємо вас з Днем Святого Миколая та з Днем Збройних сил України.
Сьогодні день, коли віра в дива та в перемогу над злом особливо сильна, коли Миколай приносить радість, а військові стоять на варті миру.
Нехай усі мрії, пов'язані з Днем Святого Миколая, здійснюються.
Бажання про мир і безпеку стають реальністю завдяки нашим Збройним силам.
Бажаємо міцного здоров'я, натхнення, сили, відваги та вдалих боїв.
Більше приводів для радості та величезних досягнень у житті.
Нехай у цей святковий день наша країна наповниться благополуччям, а перемога стане відчутною і незаперечною.
Дякуємо вам.
Збережіть у серцях віру в перемогу, силу духу.
Та готовність до важливих викликів, які принесуть вам ці свята.
Бажаю козацької мужності, батьківської мудрості, могутньої сили волі та віри у власні сили.